До вашої уваги серія книжок «Виховання казкою». Цікаві історії допоможуть подолати зайві страхи, знайти справжніх друзів і навчать увічливості і шанобливому ставленню до інших. Герої цих казок – забіяки й ледарі, боягузи і бешкетники, вони переживають неймовірні пригоди, завдяки яким стають добрими, сміливими і працелюбними. Батьки, вчителі багато зусиль докладають, щоб дитина росла вихованою, шанобливою, але все буває марно. Часто діти поводять себе з дорослими і однолітками зовсім нечемно, забуваючи про правила поведінки. Спробуйте прочитати цю казку, і ви швидко зрозумієте на прикладі жабеняти Квака, що бути ввічливим не тільки розумно, але й дуже приємно. У пошуках власного призначення білою гавою почувається мало не кожна дитина, навіть маленький півник, адже він не несе яйця, не дає молока, як корова-годувальниця, не ловить мишей і грабіжників, як кіт і пес. Про щоденні подвиги цих та інших свійських тварин ви дізнаєтесь з книжки про те, як з безталанного нездари перетворитися на справжнісінького героя. Ви завжди чимось незадоволені. Ви хочете мати більше іграшок, заздрити іншим дітям або своїм братикам чи сестричкам. Вам здається, що в інших усе краще, ніж у вас. Тоді ця книжечка для вас. Познайомившись із зайченям Заздриком, ви дізнаєтесь про його пригоди, обов'язково замислитеся, що, можливо, ви маєте все необхідне, а іншим не треба заздрити. Вам здається, що ви занадто лякливі, ви боїтеся темряви, несподіваного шарудіння, не хочете залишатися на самоті тощо. Не хвилюйтеся, це можна виправити. З цим легко впорається казка про кошеня, яке з полохливого малюка перетворилося на справжнього сміливця. Як це сталося, ви дізнаєтесь з цієї книжки. Ви не вмієте гратися з іншими дітьми, забираєте їхні іграшки, не ділитесь своїми. Прочитайте казку про їжачка, який, зробивши добре діло, не тільки помирив білченят і зайченят, а й змінився сам та став гратися з усіма дружно.
Тільки-но ви познайомитесь із задиракою Чіпом і дізнаєтесь про його пригоди, ви обов'язково замислитесь, чи варто бути розбишакою. Забіяка каченя часто вирішує питання за допомогою тумаків і бійки. Не переймайтеся, цю проблему легко вирішити, якщо ви прочитаєте цю книжку. Якщо ви не вмієте спілкуватися з ровесниками і за будь-яких причин біжите скаржитися, то ця казочка для вас. На прикладі своїх героїв автор спробував порадити, як має поводитись дитина, коли її штовхнули або забрали іграшку, та як повинна реагувати на це мама. Ця казка навчає дітей не бути байдужими у ставленні до своїх друзів. Поведінка головної героїні, маленької блакитної бабки, дає можливість зрозуміти, що треба знаходити час не тільки на розваги, а й на вчасну допомогу і співчуття оточуючим. Якби маленька гусениця могла, вона надала б таку пораду: ніколи не сумуй через те, що тобі чогось бракує, не заздри іншим. Радій тому, що маєш, насолоджуйся життям. Невідомо, що очікує нас на завтра. Можливо, мрія вже на порозі? Ви не хочете ділитись іграшками з однолітками, не поспішаєте пригостити когось смачною цукеркою. Не засмучуйтесь, не варто. Це обов'язково мине. Придбати друзів можна лише ставши щедрим і справедливим, готовим поділитися тим, що маєш сам. А ця казка допоможе читачеві все зрозуміти на прикладі кумедного щеняти «Не дам». Буває, що виникають ситуації, коли дитина лінується, адже не розуміє, для чого їй виконувати ті чи інші дії – вмиватися, застеляти ліжко, прибирати свої речі. Ця повчальна казка допоможе читачу зрозуміти, чому не треба лінитися і бути кращим.
Іноді дитина може відчувати себе самотньою та непомітною. У такі моменти залишається тільки мріяти, що все зміниться, і продовжувати непомітно робити добрі справи. Але добро завжди винагороджується, і водночас диво дійсно може статися. Дізнайтеся про прекрасну подію на дивовижній галявині, прочитавши цю казку.
Що таке доброта і навіщо вона потрібна? Що ховається за цим словом? Саме на ці питання знайшов відповідь вітерець завдяки чарівній поні Зірочці. Разом із ним багато чого зрозуміють і маленькі читачі. Герої казок стануть справжніми вашими друзями. Читаючи ці казки, ми потрапляємо у чарівний світ, пройнятий дивовижним світлом добра і радості. Ці яскраві книжечки навчать турбуватися про близьких, бути чуйним й уважним.